Оце поворот, друзі. Сформована делегація для консультацій завтра, 23 листопада, в Швейцарії з американською стороною. Консультація щодо так званого мирного плану від Трампа. І знаєте, хто їде в цій делегації? Ну, керівником Зеленський зробив, як я розумію, Алібабу Андрія Єрмака. Взагалі, це, ну, помочитися у вічі всім українцям, всім тим, хто вимагали і вимагають звільнення Єрмака. А це чимало депутатів Верховної Ради, той самий Арахамія, Девід Браун, за великою ймовірністю агент <laughs> ФБР в Україні. Це депутати від опозиції, це депутати «Голосу», ну, яку важко назвати опозицією. Однак, я думаю, більшість мудрих і небайдужих розуміють, хто такий Єрмак і що він уособлює. В моєму розумінні це уособлення верхівки корупції. Ну, права рука, чи права нога, чи праве ще щось Зеленського. Але не в цьому родзинка сьогоднішньої новини, а в тому, що в спільній цій делегації, разом делегації, яку очолює Єрмак, буде Буданов. <clears throat> Буданов, той Буданов, якого Єрмак неодноразово, загугліть, подивіться, він з постійною періодичністю, Єрмак намагається збити Буданова. Ну, тому що Буданов набирає політичні бали, він дуже цікавий розвідник, як на мене, розвідник, який веде публічну діяльність. Фактично робить це політика. Я не знаю жодного очільника спецслужби, розвідувальної спецслужби якоїсь країни, там Мі-6, наприклад, там, не знаю, ЦРУ, Моссад, який би так вів публічну діяльність, так би давав інтерв'ю, як Буданов. Ну, готує себе на якісь політичні посади. Але цього Буданова Єрмак за це якраз збивав. Я думаю, не без прохання Зеленського. Так от вони разом їдуть в делегації. Ну, але мало того, Буданов, Арахамія виступали за звільнення Єрмака ще б декілька днів тому. Як вам жаба і гадюка? Їдуть два затятих вороги. Про що вони там будуть домовлятися, як будуть пояснювати позицію України, я не знаю, коли ці люди, ну, приховано тримають навіть не дулю, я думаю, щось значно суттєвіше в кишені один для одного. Сюр і знущання, звичайно, знущання з боку Зеленського, який просто плював на нас, на нашу волю, на наше бажання. Це зарвавшийся диктатор, який має піти геть. Банду геть, Зелю геть.